Привіт, друзі! Як же красиво навкруги! А ви замітили красу зимової природи?
Природа взимку особливо красива і невимовна. Є в цьому зачаруванні щось таємниче, яке завжди буває тільки взимку. Давайте ми спробуємо розказати нашому мишенятку Мікі про зиму за допомогою картинок. Розгляньте картинку та спробуйте скласти речення. Сніжинки падають на ялинки. Розгляньте наступну картинку та складіть речення. Мороз малює по вікні. Розгляньте ще одну картинку та складіть речення. Люди взимку одягаються тепліше. Розгляньте наступну картинку та складіть речення. Діти люблять сніжки. Розгляньте ще цю картинку та складіть речення. Діти ліплять сніговичка. Молодці! Природа особливо прекрасна взимку. Дерева скинули листя та тепло закутались снігом. Вони немов сплять, тому що процес життєдіяльності взимку в рослинах припиняється до весни. Ми знаємо, що сніг захищає і не дає всьому живому замерзнути, укутуючи і надійно ховаючи від заморозків землю, стовбури, гілки дерев і чагарників.
Ох, я би хотів мати картину зимового дерева в себе вдома, щоб міг любуватися цією красою.
Малята, давайте ми допоможемо нашому Мікі та зробимо для нього ось таку картину зимового дерева. А для початку нашої роботи нам потрібно розім'яти наші пальчики. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає, зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори, щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти.
Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Для роботи нам потрібен аркуш блакитного паперу, дощинка для пластиліну, пластилін коричневого та білого кольору, ну і ручка, може бути олівець. Спочатку ми беремо коричневий пластилін і відщіпуємо шматочок, більший, великий. Також відщіпуємо маленькі шматочки. Беремо великий шматочок коричневого пластиліну, розминаємо його та долонями рук розкачуємо його на дощинці, формуючи з нього паличку. Це буде стовбур нашого дерева. Відложимо його, беремо маленькі кусочки пластиліну і також шматочки пластиліну, і також розкачуємо. Тепер ми наш стовбур на нашому блакитному аркуші паперу розміщуємо внизу посерединці, притискаючи пальчиками ось так. Тепер ми беремо нашу ручку, у мене є, у вас може бути олівчик, і притискаємо наш стовбур, розкачуючи угу, наш пластилін. Ось так. Тепер стовбур у нас є, нам потрібно гілочки. Беремо гілочку, також притискаємо спочатку і нашим, нашою ручкою ось так проводимо по ньому, по гілочці. Наступну гілочку робимо.
А тепер ми повинні зробити сніг. Сніг ми будемо робити з великого шматочка білого пластиліну. Ми відщіпуємо маленькі шматочки білого пластиліну. Це в нас буде сніг. Тепер ми ці шматочки пластиліну маленькі беремо, кожен шматочок формуємо кульку. Тепер ми наші кульки беремо і прикріплюємо на гілочки дерев. Це ж наш сніг, пальчиком притиснули, приложили, притиснули біля гілочок. Також сніг покриває землю. І ми покриємо землю снігом.
І ось таке засніжене дерево в нас вийшло.
Це просто шедевр! Як красиво вийшло! Друзі, присилайте мені фото своїх зимових дерев. Мені цікаво поглянути, які вони вийшли у вас. До побачення, мої хороші, та до нових зустрічей!